Щодня, друзі, роблю огляд висадженої розсади. І у мене ще одна халепа, хочу вам показати. Ось це дротянка. Це дуже небезпечний шкідник для нашої розсади. І хто знає, як з нею боротися. От подивіться, уже все, уже перекусила стебло і сидить. Я її, правда, випустила, я де бачу їх знищую, але ну, всіх не винищиш, бо ти їх не побачиш у ґрунті. І на превеликий жаль, вона в мене знищує дуже багато висаджених рослин. Хто з нею як бореться? Ось подивіться, що робиться, бачите? І все, воно просто виїдає все стебло і рослина гине.